шістдесят два знеструмлених населених пункти та дороги перекриті поваленими деревами. В обласній адміністрації розповіли про наслідки негоди, яка вирувала у вихідні. Львів'яни масово викладають у соціальні мережі відео та світлини безладу, які наробила стихія. Так, на трасі Бурштин-Львів величезний стовбур впав прямо на автівку і добряче її потрощив. А метеорологи попереджають, що таких буревіїв тепер побільше, і прогнозують, що влітку ми станемо свідками смерчів та торнадо.
П'ятиденний вишкіл у горах. Інструктори з бойовим досвідом бригади спеціального призначення «Азов» провели інтенсивні тренування для цивільних. Як зазначають військовослужбовці, це не лише про особисту фізичну та ментальну підготовку, але й про здобуття цінних навичок, які можуть знадобитися і у цивільному житті.
Я вважаю, що ці події максимально потрібні, і неважливо, чи молодь буде вступати до війська чи ні, тому що ми надаємо знання, які можуть знадобитися абсолютно будь-де, включаючи тактичну медицину, яка може знадобитися в будь-якому, ну, в звичайному цивільному житті, може статися якийсь нещасний випадок, і людині прийдеться надавати допомогу.
Умови були максимально наближені до реальних. Учасники розповідають, що такий термін інтенсиву підходить ідеально, щоб звикнути до оточення, навантажень і реально закріпити здобуті навички.
Тут за п'ять днів ти розумієш набагато глибше ці теми, плюс додаткові теми, такі як картографія і орієнтування. Я очікував єдність від команди, але, звичайно, що я не очікував, що буде настільки, настільки братерство відчуватися, взаємодопомога, що інструктори так гарно побудують систему навчання, щоб ми, щоб кожний елемент був пов'язаний, щоб приводив нас до єдності, до відповідальності один за одного.
Чоловік каже, що в майбутньому також планує приєднатися до Азову. Це не перший його подібний вишкіл, але саме цей був максимально ефективним.
Мені дуже сподобалася системна підготовка інструкторів, як будь-яке там кожне покарання, кожне слово, кожна навичка, частинка інформації в кінці кінців на четвертий день привела до повноцінної картини. Тобто мозаїка склалася, і ти нарешті бачиш повну картину і отримуєш задоволення, як система працює.
Для учасників проводили навчання з орієнтування на місцевості, тактичної медицини, звичайно ж поводження зі зброєю, пересування та маскування, також були лекції і відпрацювання бойових сценаріїв зі страйкбольним приладдям.
Найбільше мені з програми сподобалось дуже багато, я навіть не можу вибрати. Мені сподобалось насправді деякі покарання, це було дуже так ефект, ефектно. Так, з програми. Навіть сьогодні була страсніч, і це було доволі круто. Я завжди, коли мені важко, просто намагаюся себе ловити на моменті так, не всі люди сюди попадають, а я тут стою і маю право читати молитву націоналіста. І це дуже круто, бо відчувається дух, сила, і це дуже потужно насправді. Я от завжди, коли ми читаємо молитву, у мене такі мурашки йдуть. І це от така якась духова саме складова, хоча також фізична. Це завжди мене дуже наповнює.
По завершенню учасники наголосили, що цей досвід, зокрема, допомагає їй пізнати себе з нової сторони.
На мій погляд, особистість вона формується поза зоною комфорту. Відповідно, я не говорю, що я буквально завтра буду вступати до лав Збройних сил, Азову тощо, але я розумію, що саме тут я можу загартувати як і тіло, так і дух, поглибити свої знання, і це найкращий такий швидкий, оптимальний спосіб рости як особистість.
До цього вишколу залучили шістьох інструкторів, які пройшли бойові дії на найгарячіших ділянках фронту. Кажуть, що цивільні показали себе задовільно.
Ми можемо дати більше матеріалу, ознайомитися, скажімо так, з базою, яка є в армії, да, е, пересування малих тактичних груп, холостіння, топографія і тому подобне. Бо одноденні вишколи, скажімо так, цивільні особи, вони привикли приходити, е, похихотати, подивитися, і в конечному ітогі вони нічого з собою не забирають. А так вони після цього вишколу вони щось і для себе візьмуть, і вони будуть розвиватися, і якийсь в них початок уже буде, коли вони вже безпосередньо поступлять в, на, в нашу бригаду. І вони вже будуть знати, будуть підготовленими.
А кількість охочих взяти участь у національно-патріотичному вишколі від Азову були більшою, ніж наявних місць, що показує заохочення людей отримати такий досвід. А військові сказали, що це далеко не все, чим вони можуть здивувати.
Це вершинка, вершинка айсбергу, ще є ще більше. Но ми зараз не можемо розкластися на ці п'ять днів і всунути туди все. <laughs> Можна качатися до е, раннього ранку, до пізньої ночі, але е, ми повинні розуміти, щоб вони і не втомлювалися, щоб вони і краще інформацію засвоювали. О, дуже витривалі, дуже витривалі. От що, що вони вмотивовані, витривалі, вони знали, куди вони прийшли. О, це мене дуже радує.
Тому зацікавлених осіб чекають у центрі рекрутингу дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов».
Що можу сказати тим, хто буде мене дивитися, що не бійтесь, йдіть на вишколи, ходіть, розвивайтеся, самодосконалюйтесь, не бійтеся, ніхто вас не мобілізує зразу. Е, бригади, рекрут-центри зроблені для того, щоб розвивати молодь, щоб вона знала, за яку країну вона стоїть і які поряд з нею побратими знаходяться. Завжди пам'ятайте, Україна в нас одна.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Субсидії в нас призначаються, нагадаю, на опалювальний період, який триває з першого жовтня по тридцяте квітня, і на неопалювальний період, який триває з першого травня по тридцяте вересня. І зараз завершується опалювальний період, субсидія розрахована з врахуванням е, періоду дії цього опалювального періоду, тобто по п'ятнадцяте квітня, а загалом вона призначена на весь опалювальний період. І з першого травня вже будемо перераховувати, автоматично будемо перераховувати ті субсидії, які були призначені на опалювальний період, якщо Не змінився майновий стан чи, чи склад родини домогосподарства, то ті субсидії будуть перераховані органами пенсійного фонду автоматично на наступний неопалювальний період. Серед субсидіантів також є певна категорія, які, яким субсидія призначається на наступні періоди за їхніми заявами, поданими до органів пенсійного фонду і деклараціями про доходи та видатки. До таких належать е, особи, якщо, наприклад, орендується приміщення або за яке сплачується субсидія е, за житлово-комунальні послуги, е, або у домогосподарстві є особи, які е, внутрішньо переміщені, е, або якщо субсидія на опалювальний період була призначена нуль гривень, або якщо домогосподарство претендує на призначення субсидії на придбання скрапленого газу твердого та рідкого пічного опалення. І також ще є категорія, якщо в домогосподарстві проживає менша кількість, ніж зареєстрованих осіб по даному домогосподарству, то також мають подавати заяви на нове призначення субсидії. Такі документи подаються, тобто заява і декларація про доходи і видатки подається будь-яким способом, який визначає собі домогосподарство, заявник, особа. Можна подати поштою, можна через особисте звернення до органів пенсійного фонду, тобто в сервісні центри, будь-які сервісні центри, оскільки в нас не прив'язана до території подання документів. Також такі документи можна подати через портал електронних послуг пенсійного фонду, через мобільний додаток пенсійного фонду, через портал Дія, через сервісні центри, тобто ЦНАПи, я хотіла сказати, через органи місцевого самоврядування. І також хочу сказати, що якщо такі документи будуть подані травень-червень, то субсидія буде призначена з початку неопалювального періоду, тобто з першого травня. Зокрема, хочу нагадати, що субсидіанти мають обов'язок, що якщо в них якісь змінилися обставини, які впливають на розмір субсидії, вони взагалі-то мають термін тридцять днів для повідомлення органів пенсійного фонду, що в них змінилися ті чи інші обставини.
Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о пів на п'яту вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно виловлюють рибу і попросили відпустити здобич назад у воду, як тут роблять усі місцеві рибалки. Проте нахаби слухати не збиралися, а накинулися на малих з відбірною лайкою та погрозами. Свідки викликали на місце поліцію і на дебоширів одразу ж склали протокол за дрібне хуліганство. Щоправда, рибу та зброю служиві при агресорах вже не знайшли. На Львівщині затримали сорокадев'ятирічного івано-франківця. Йому загрожує дев'ять років ув'язнення та конфіскація майна. Спритник налагодив прибуткову схему для втечі ухилянтів за кордон. За дванадцять тисяч доларів він допомагав чоловікам переправитися через річку поза пунктом пропуску. Негідника затримали саме в той момент, коли він віз на місце свого клієнта зі Львова. В машині знайшли і кошти, які він отримав за свої послуги.